Яка краса! Якби тільки щось з мене вийшло, це вже б дуже добре було.
Оксана Ульянова вперше прийшла до гончарної майстерні і спробувала працювати з глиною. Каже, дуже схоже на роботу з тістом.
Коли тебе дитина на війні, а це таке більш, ну, як, можна розслабитися, більш відвліктися від тих важких часів, що на даний час в нас є. А так трошечки в кругу з дівчатами собі трошки забуваюся про ті тяжкі дні.
Оксана Поповська розповіла, вперше прийшла до майстерні, а її донька Софія відвідує гончарний гурток вже півроку. Дівчинка каже, раніше займалася танцями, але тут їй сподобалося більше.
Мені дуже захотілося зробити якусь тарілочку, і в мене прийшла ідея в голову, що можна намалювати якісь дерева.
Ольга Прядун, переселенка з Баштанського району, каже, живе у Доманівці з двома дітьми. Донька ходить до гончарної майстерні рік.
Я хочу зробити таку чашечку. А може, вийде як під кофе такі чашечки маленькі.
Ернеста Юрченко, ВПО з Херсонщини, каже, 2023 року отримала спеціальність психолога у Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського. Нині живе і працює у Доманівці.
Це мій другий візит до майстерні і, сподіваюсь, надалі ще будуть візити, тому що чи третій навіть, да, <laughs> можливо, третій. Я тут намагаюся подружитися із глинотерапією, мені дуже подобається цей напрям, але не так просто з ним знайти конект, так скажемо. І я намагаюся кожного разу знайти той самий зв'язок.
Директорка будинку дитячої творчості Наталя Дудко розповідає, гончарна майстерня тут діяла з 90-х років ХХ століття. 2023 року у приміщенні зробили ремонт і оновили обладнання.
Наша Доманівська громада виграла проект, стала учасницею цього проекту, і в рамках реалізації проекту до нас приїхала майстер пані Люба Паранюк, яка набирала невеличку групу майстрів, яких саме навчали гончарній справі. Ну і от зараз у нас тут працює Анжела Васильівна Пінчук, вона майстер, яка навчалася у Любов Паранюк.
Зразу мене посадили за цей гончарний круг. Мені дуже сподобалася глина, як з нею працювати, як з нею можна будь-що зробити. Ну, мене це зацікавило. Ось цей перший виріб, який в мене вийшов. З дітьми легше працювати навіть, чим з дорослими. Є підхід, і вони дуже раді, і хочуть ходити сюди, працювати.
Анжела Пінчук розповіла, гончарну майстерню постійно можуть відвідувати діти віком від 6 до 16 років. Для дорослих влаштовують майстер-класи. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.